Не знаю, як ви, але я так дивлюсь на нашу українську політику і розумію, що наша політика – то постійний цирк, тому що це постійне протистояння двох. Ну от особливо президентські вибори, згадайте, Чорновіл або Кравчук, Кравчук або Кучма, Кучма або Кучма. І от недавно знову ж таке саме було, останні президентські вибори. Хто? Було два реальних кандидати – Тимошенко і Янукович. В 2015 році з легкої руки судді Кірєєва знову залишилося два реальних кандидати – Янукович і я. Все, я вирішив, балотуюсь в президенти України. За мною, як за кандидатом, має стояти потужна політична сила – партія. І така в мене є. Я таку створюю, за назвою довго бігати не прийшлось. Партія «Срака». Сама назва вже говорить про те, що я кандидат з народу, бо народ де? Правильно. Партія «Срака» розшифровується як соціалістично-революційний аграрно-комуністичний апокаліпсис. Таким чином, всі соціалісти, революціонери, аграрії, комуняки вже за мене. Присутність слова «апокаліпсис» забезпечить голоси баптистів. Рекламна кампанія мене, як кандидата в президенти, пройде під гаслами: всі, хто в сраці, за Притулу, тобі все до сраки, отже ти один з нас. І просто купа білбордів по всій країні, де зображено логотип партії і слоган «Тільки в нас реальна програма». Звичайно, звичайно, всіх цікавить моя команда. І така в мене є. При мені, президентові, я зроблю прем'єр-міністром папугая. Тому що, по-перше, папугу звати Попка, і він в тему моєї партії. А по-друге, навіть папуга може вивчити 20-30 слів українською, що на фоні Азарова, безперечно, успіх. Далі круче. Спікером Верховної Ради при мені буде мавпа. Досить дивитись по каналі Рада, як наші депутати обливають один одного лайном. Мій спікер буде ним кидатися. В морду! А чухати дупу і відпочивати під пальмою вона і так вміє. Наступне. Всі завжди вгадують, куди зробить свій перший офіційний візит президент України – в Москву, Брюссель чи Вашингтон. Я манав всіх, полечу в Монголію. І хай ламають голову, що я мав на увазі. Мої перші кроки на посаді президента. Перше. Я відберу всі підприємства Ахметова, Пінчука і Коломойського і віддам народу.
Друге. Через 2 місяці, вийшовши з коми в реанімації, вертаю все назад. Далі. Переношу всі матчі Євро 2012 в Тернопіль, Стрий, Потутори і П'ятихатки. Бо право на нормальні вокзали і дороги мають всі. Міністром освіти ставлю Владзя з «Вар'яти шоу». І тут же нема питань. Буде в книжках про історію згадка про УПА чи не буде згадки? Буде. Казав, кажу і буду казати. Мене не влаштовує система виплат жінкам за народження дитини. Я не проти виплат жінкам. Я за виплати мужикам. 100 гривень за кожну спробу. Таким чином, будь-який студент за місяць заробить стільки, що стипендія йому до чого? Правильно, до моєї партії. Як президент, я відмовлюсь від кортежу броньованих автомобілів. Нафіга мені броньовані автомобілі, якщо є танк? На танкові я не створюватиму пробок, я їх розганятиму. Далі. При мені вперше в Україні буде подолано корупцію. Не можеш побороти, треба очолити. Я легалізую проституцію. Жінки, які роками не пались. Жінки, які роками не зводять коліна, мають право на забезпечену і заслужену старість. Профспілка, санаторій для оздоровлення, трудова книжка і пенсія не від стажу, а від зносу основних фондів. Курвою буде престижно бути! Ще кілька слів про зовнішні стосунки України зі світом під моїм началом. Я з ними панькатись не збираюся. Або Європа робить нам безвізовий режим, або я знімаю всіх прикордонників з західного кордону, і через 2 місяці Німеччина стає Пакистаном. НАТО. НАТО отримає від мене ультиматум. Маєте один день, щоб вступити в нас. З Росією все буде просто. Ви знаєте, скільки наших в Росії на заробітках на будовах. Так от, дві бригади з Тернополя вже не додають цемент в фундамент. І це тільки початок. Якщо будуть вимахуватися, закарпатці зривають дахи, франківці ставлять стіни на соплях, львів'яни традиційно закладають тротил в підвал. Все.
А якщо їм і це не дойде, якщо їм і це не дойде, я оголошу війну Китаю. І коли 1,5 мільярди косооких пройдуть через весь Дальній Восток, через Урал, через Поволжя і Краснодарський край і підійдуть до кордону з Луганською областю, я підпишу з ними мир, а назад вони вже не вернуться. І запам'ятайте, коли я буду президентом, у нас у всіх все буде добре. Бо моїм головним радником будуть не політики, не юристи, не економісти. Моїм радником буде мама, а мама мені дурного не порадить. Голосуй за Притулу! Панове, зараз на цій сцені з'являться новенькі у вар'яти шоу. Якщо Бекхем є обличчям компанії Adidas, а